Привіт, друзі! Історія пораненого українського військовослужбовця Назара Кайгородова облетіла весь світ. Сьогодні говоримо із його дружиною Вікторією про непростий шлях у реабілітації і надію на краще майбутнє у передачі «Наші люди».
Він не вийшов зранку на зв'язок. Почала вже всім дзвонити, але ніхто від мене таки не відповідав, тому що самі не знали, де Назар, що з ним. Емоції були жахливі, тому що в той час, коли я про це дізналася, я, може, навіть не можу все точно орієнтуватися, тому що дні були як в тумані. Позвонив командир, і потім побратими сказали, що Назара там майже півголови немає, сказали, але ти не хвилюйся, все нормально, він був при свідомості, коли ми його знайшли. Було дуже страшно. Не знала, чого очікувати, бо я з таким ніколи раніше не стикалася. Я ж не знала навіть того, чи він мене пам'ятає. По-перше, що я не відразу дізналася, бо він мені не говорив, бо я знаходилася за кордоном. Він вже мені сказав, коли вже саме їде. <laughs> Це було в квітні двадцять другого року. Ну, звичайно, що я його підтримала, його прагнення захищати Україну, бо я сама також не хотіла виїжджати, але оскільки в нас дитина, то заради її безпеки, в першу чергу, ми поїхали і знаходились там, поки Назар пішов на війну. У мене зараз навіть мурашки по шкірі, бо згадую, було дуже страшно, я вам чесно скажу, тому що не знав, чого очікувати. І, по-перше, я дуже далеко, але він мене запевняв, що все буде добре, і це його була постійна фраза, яка «все буде добре». Тому він цим заспокоював і завжди він був зі мною на зв'язку. Я знала і контакти і головних, і побратимів, тобто в випадку чого я могла зателефонувати, якщо не могла. Тому він всіма своїми силами робив так, щоб я не дуже хвилювалася. Дізналася я так, що він не вийшов зранку на зв'язок, але він попереджав, що будуть кудись їхати. І тому якби перші півдня він не виходив, я думала, що це нормально, але надалі почала телефонувати і зрозуміла вже, що щось не так. Почала вже всім дзвонити, але ніхто від мене таки не відповідав, тому що самі не знали, де Назар, що з ним і що мені казати. Вже десь дванадцятого числа до мене вже подзвонив командир і сказав, що Назар знаходиться в лікарні. Емоції були жахливі, тому що в той час, коли я про це дізналася, я, може, навіть не можу все точно орієнтуватися, тому що дні були як в тумані. Я далеко, треба швидко шукати рейс, щоб доїхати. Їхати – це дві доби до України. Ну, дуже важко було, але все-таки я знайшла найближчий рейс, і я поїхала. Вже будучи за кордоном, поки чекали ми відправлення, я дзвонила в різні клініки, щоб точно знайти, дізнатися, але там теж були складнощі, тому що мені якби сказали, що він у Мечникова в Дніпропетровську. Я дзвоню туди, а вони кажуть, нема в нас такого, бо не записали правильно прізвище. Коли мені позвонив командир, і потім побратими сказали, що Назара там майже півголови немає, сказала, але ти не хвилюйся, все нормально, він був при свідомості, коли ми його знайшли. Ну, звичайно, я розуміла, що якщо голова, ну це значить щось жахливе. Але мене тоді запевнили, що якби все нормально, все добре. Тобто поранення не дуже значне, він при свідомості, його навмисне занурили в кому для того, щоб далі вже його перевести в інше місце. Вже було це в Києві, в Рамаданова. Я приїхала, і він знаходився тоді в реанімації на четвертому поверсі. Чесно кажучи, я дуже довго подималася тими сходами, і це було дуже жахливо. Я і плакала по дорозі, і не могла навіть дійти, тому що ну, це було досить страшно. Бо, бачите, я це згадую, мені дуже з цього не дуже комфортно, бо це таки дуже неприємно було час і моменти. Було дуже страшно. Не знала, чого очікувати, бо я з таким ніколи раніше не стикалася. І я не знаю, що таке бачити людину в комі з травмою такою. Я не знала, що мені взагалі очікувати. Але все-таки піднялася. По-перше, я ще також дуже боялася, що мене можуть не пустити, бо це реанімація, і там тяжко хворі дуже знаходяться. І там вже не один Назар знаходився, там безліч знаходилося солдатів. Але мене пустили, і ну, я була здивована, що Назар з відкритими очима. Але він дивиться, наче у безодню. Ці очі відкриті, але вони якби не з нами десь тут, а десь там. Але саме датчики почали вже показувати, що в нього пішла на мене реакція. Тому мене відразу попросили вийти, тому що йому не можна було ніякого не підняття серцебиття, не тиску. Тому я завжди заходила хвилин на десять, на п'ятнадцять, деколи на тридцять, двома заходами, коли вже мене пускали. Коли ж він вийшов із коми, він не міг говорити. Він тільки дивився і м-м-м. І потім почала вже його згодом, вже коли його стан більш-менш стабілізувався, тому що в цей час в нього ж немає верху голови, черепа там немає взагалі, треба час на це все. То почали з ним там займатися дитячими книжечками, пояснювати, що це там колір синій, це чорний. І весь цей час я ж не знала навіть того, чи він мене пам'ятає. Хоча так, тому що навіть казали, пробуй з ним спілкуватися очима. Тобто так, один раз закрив очі, якщо ні, два рази закрив очі. Але в нього це не виходило, тому що він навіть ще досі не може навмисно закрити вії. Тобто очі він навмисно не може закрити. Тому в цьому також складність, але ж я тоді не знала, я думала, може він не знає мене, бо казали, що з такими травмами люди просто взагалі можуть нічого не пам'ятати і починати життя з самого початку. Але все-таки ми не здавалися. Перша буква, яку він сказав, це була А.
Він її просто кричав «А!». <laughs> Ну і потім якось прокинувся і почав говорити. Дуже повільно, дуже нерозбірливо, але якраз їхала в Київ до нього. І зранку і мені дзвінок, його мама телефонувала. І Назар мені каже: Віка, привіт. У мене просто, я не знаю, це був найдовший тоді шлях до Києва, бо мені треба було скоріше, <laughs> скоріше приїхати до нього, бо це було щастя. Бо прогнозів взагалі ніхто ніяких не казав. Казали, що якби не все добре, тому що тяжка операція, тому нічого не очікуйте хорошого. В Дніпропетровську саме йому видавляли і головний мозок, і видаляли кісточки, бо кісточки черепа застряли в нього в головного мозку, тому навіть було в нього втручання в головний мозок з обох сторін, тому то і питання. І потім вже планувала ще одна операція, але все нормально, Назар якби стабілізувався без цієї операції, йому поставили тільки пластину. Тобто зробили трепанацію. Цю він також операцію добре переніс, ми вдячні лікарям за все, що зробили все дуже гарно. І зараз він її практично не відчуває, але деколи чухається там, де я знаю, що в нього є стиковка, коли в нього потрогати, то це відчувається, звичайно. Ну, ми почали ж на реабілітацію їздити відразу після того, як йому поставили пластину. І так наш почався шлях по реабілітаціях. Ми постійно їздили, тому що ну, з такими травмами, як взагалі кажуть, ніхто не дає ніяких прогнозів, кажуть, можете забирати додому, сенсу практично нема ніякого. Купляєте функціональне ліжко, все, на цьому життя є, а що ми можемо сказати? Ми є лікарі, ми говоримо те, що бачимо. Ну, звичайно, як? Ні, не може такого бути. Ну, яка кровать, який дом. Є багато реабілітацій, є багато шансів, організм молодий, тим більше це головний мозок. Це не до кінця вивчене і ніхто не дає ніяких прогнозів. Бо навіть всюди, де ми були, по всіх центрах, по всіх лікарнях, я завжди спілкуюся з лікарями, неврологами щодо Назара, щодо його прогнозів. Всі кажуть, треба займатися, організм молодий. Бо ну, ми бачимо прогрес, тому ми не зупиняємося. Відразу після того, як йому вже поставили пластину, ми пробули три тижні в лікарні і почали їздити на реабілітацію. Так, саме лікарі казали, що, звичайно, дати прогнози, що він відновиться на сто відсотків, це дуже мало відсотків. Але в тому, що він буде ходити, хоч навіть із якоюсь паличкою, з якимось підтриманням, то це обов'язково буде. Просто потрібно займатися. Займатися, і головне, що в нього є це бажання. Коли у пацієнта є бажання, здорове мислення, здорове сприйняття ситуації, то це набагато полегшає саму навіть реабілітацію. Ну і до того ж, Ми завжди лікуємося там, де дуже класні спеціалісти, вони його підтримують, вони його надихають. Вже навіть як ми сюди приїхали вдруге, Назар сюди заїжджав, <laughs> такий довольний, наче приїхав до санаторію. У нього не було розуміння того, що з ним така важка травма. Ну, тобто тато в лікарні, тато випишеться, він встане і піде, буде з ним знову гратися, буде проводити час. Зараз він вже з часом почав розуміти, що лікування буде трошки довшим, але він його підтримує, він також йому дає наснаги. Деколи в нього тільки з'являється, він ревнує мене до Назара, тому що він не може зрозуміти, чому я маю за ним так, як за маленькою дитиною, деколи ухажувати. Ну, від держави ми не дуже відчуваємо підтримку, я вам скажу чесно, і це дуже засмучує, бо її практично немає. Є велика підтримка від сторонніх людей. Навіть прості ті слова, от деякі навіть дзвонять до Назара по відеозв'язку, навіть із-за кордону дзвонять, щоб просто поспілкуватися з Назаром, тому що ми в Фейсбуці постійно, наприклад, виставляємо Назарові там подвиги, як в нього йде покращення, як він бореться надалі, що він не здався, що він планує, він складає собі своє майбутнє життя, і він всіма силами намагається якби це показати, що це реально. Нехай довго, нехай маленькими шажочками, але він рухається вперед. І він хоче бути для когось прикладом, тому що не треба здаватися, треба боротися.